А які існують способи приведення та перетворення типів у C#? Я розповідав про метод parse, який використовується для переведення рядків до інших примітивних типів. Однак, крім нього, існують інші варіанти перетворення типів. Неявне приведення працює без будь-яких додаткових класів чи операторів. Воно відбувається, коли змінній базового класу присвоюється значення дочірнього класу. Явне приведення можна використовувати, коли треба базовий клас привести до дочірнього класу. Для цього перед значенням у круглих дужках треба написати ім'я типу. Клас Convert має ряд методів для перетворення різних типів даних в різні інші типи даних. Причому в іменах методів використовуються не псевдоніми типів, а їх оригінальні назви. Є ще метод tryparse, який перетворює рядок у певний тип, не викидуючи виключення, на відміну від parse. Про його синтаксис та роботу детальніше я розповім у майбутньому. Не знав про ці способи? Тоді підпишись, постав вподобайку та напиши коментар. А я ще буду розповідати про C# та програмування.